Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Ми сьогодні розпочинаємо наше відео з питання пенсій суддів. Бо пенсія суддів – це проблема в Україні. І передумова цієї проблеми є законодавство України, яке так прописано, що судді отримують найбільші пенсії. І зараз ми прочитаємо даний матеріал стосовно екс-голови Верховного суду, який підвищив собі пенсію, і тут увага, до триста сорок чотири цілих чотири десятих тисячі гривень. Уявіть, ця людина на місяць отримує таку суму пенсійної виплати. Про кого йде мова? А це Ярослав Романюк, який, скориставшися можливостями чинного законодавства, підвищив свою пенсію до цієї цифри. Тобто законодавство України надає їм можливість отримувати ось такі виплати, пенсійні виплати. І з цим, на жаль, ніхто не бореться, ніхто не змінює це законодавство, а воно залишається. І він, Ярослав Романюк, очолював Верховний суд до дві тисячі сімнадцятого року. І він домігся підвищення своєї пенсії завдяки судовому рішенню, яке дозволило врахувати додаткові періоди стажу. Тобто він вирішив, що його пенсія замала, яку він отримав, а ми скажемо, яку він пенсію отримав. І скористався законодавством і зробив все для того, щоб його пенсія ще стала більше. За рішенням судді Київського адміністративного окружного суду Ірини Колеснікової до загального трудового стажу було додано період строкової служби в армії, половини терміну навчання у вищому навчальному закладі та стаж, час роботи в прокуратурі Буського району Львівської області. І ось оці показники і вплинули на підвищення його пенсії. Так ось, яку ж він пенсію раніше отримував? Раніше, за даними декларації, а це дві тисячі двадцять третього року, річна пенсія Романюка становила два мільйона дев'ятсот тридцять сім тисяч гривень. От уявіть, це річна пенсія людини, яка працювала суддею. І він сказав, що це замала пенсія. Треба